Вітаю всіх! Хочу зробити такий розклад загальний, бо сил зовсім немає, але треба відповідати на питання людей все-таки, контакт мати. По-перше, я хочу розглянути енергетика у квітні. Знову питання енергетики у квітні по Україні, бо масові обстріли продовжуються. Енергетика у квітні по Україні, який буде стан? Все-таки. Важкий. Знаєте, важкий. Важкий там буде стан, бо її захистити дуже важко. Але намагатимуться це зробити. Вночі може бути. Не бути світла, бути таке нічний час. А це захист. Планують якось це захистити. Плани є на захист. А чи вдасться їм це зробити, захист цей? Рішень багато приймають, ви знаєте, допомога. Ну, максимально так по країні, але ж не забувайте, там є атомки. Ось що треба сильно захищати. Так, загроза для атомних станцій в Україні є. Пряма загроза для атомних станцій в Україні, бо це жуть. Щось випало. Дивіться. Атомка МАГАТЕ наша вилазить чудово, летіти буде. А загрози є і вже летіло туди. Ну, поки що стоять, але летіти буде в атомки. Тому, на жаль, загрози певні є на атомній електростанції.